З якої дати починає діяти норма про заробітну плату у розмірі двох мінімалок у найманих працівників, які торгують підакцизними товарами? Шановна Людмила, вона починає діяти із першого числа місяця, коли буде набувати чинності закон, який має набути чинності з першого числа місяця наступного за опублікуванням. Тобто ми чекаємо опублікування цього закону. Якщо він в нас, коли він в нас буде опублікований, то, в принципі, після цього ми вже починаємо рахувати наші дві мінімалки. І не забувайте, будь ласка, що там вони будуть рахуватися в нас на протязі 3 повних місяців. Тобто контроль буде через 3 місяці після набуття чинності цим законом. Отже, станом на дату запису моїх відповідей на запитання, цей закон знаходиться у статусі «переданий на підпис президенту». Як тільки президент підпише, то з першого числа місяця наступного за місяцем підписання включається ця норма і контроль через 3 місяці. Тобто найближча дата в нас це 1 вересня, але це ще не однозначно, якщо у серпні, до кінця серпня президент підпише.